Вітаю! З вами інтернет-магазин Маленький Гвинтік. Сьогодні розповім вам більше деталей про органайзери для біт під гекс чотири міліметри. Це маленькі біти от такого кштибу. Я встановив свій набор у один з органайзерів для демонстрації, як це виглядає. І зараз розкажу вам трошки детальніше про матеріали. Тут важливі нюанси є. Дивіться, такі два органайзера на шість комірок. Вони відрізняються тільки кольором. Один такий, бачите, трошки більш лимонний, а цей такий насичено жовтий. І основна особливість цього органайзера в тому, що він викон... його виконано з такої ніби гуми. На дотик вона дуже схожа на канцелярську гумку. От. Вона дуже еластична, доволі гарно тримає біти. І саме на цьому органайзері я робив цей наробок, коли сверла вставляються в цю поверхню в окремо пророблені дірочки. Тобто я тестував саме цей варіант. Далі, наступний органайзер також на шість комірок, але він виконаний вже з пластику. Ось так от його покручу. Він також досить гнучкий, скажімо так, сильно гнучкий. От, але на ощуп це доволі інший матеріал. Всі червоні органайзери виконані з такого пластику, вони всі однаково гнучкі, на дотик також однакові. Але тут, як бачите, є різноманіття по кількості комірок. Тобто є на шість комірок, такий самий, як і жовтенький, є на вісім комірок отакого кштибу, і є на десять комірок отакого кштибу. Тобто різновидів по коміркам тут більше, відповідно, от якщо брати там найбільш такий вживаний мною комплект, то от він на вісім комірок повністю вліз. Тут є дві Phillips викрутки, одна шліц і п'ять під шестикутник. Таким чином. Важливий нюанс. Біта в червоному і жовтому органайзері сидить трошки по-різному. Це не суперкритична історія, але, скажімо так, у червоний органайзер біта входить і, відповідно, виймається трошки легше. Вона з нього не випадає. Все нормально. Якщо біти стоять по сусідству, то це напруження трошки збільшується. Напруження, я маю на увазі тертя в самій комірці між бітами. Це також варто враховувати, тобто набитий органайзер, він тримає краще, ніж коли там одна біта всього. Але навіть якщо вона одна, то вона не випадає. Тобто таким чином все працює. Якщо казати про органайзер такий жовтенький, він одну біту тримає, скажімо так, трошки, трошки краще, трошки більше зусилля. Але є і інший нюанс, інша сторона цієї медалі, що якщо у вас біта тоненька, отакого кштиву, типу як один і три гекс, отут, то коли поруч по сусідству стоять інші біти, то цю біту можна, може бути трошки важкувато витягти. Да? Тобто я роблю інколи такий хінт, що за цей кінчик дуже важко витягнути біту, тому я її продавлюю просто сюди, в цю сторону, і отут, і тут забираю. Бо, ще раз нагадаю, що коли поряд стоять інші біти, то напруження всередині комірок органайзера трошки збільшене, і витягти за дуже тоненький шліц біту важкувато. От, ще раз покажу Вже підготовлений мною органайзер. Це поки все. Дякую за перегляд. До зустрічі!